Друзі, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо говорити про силу слова, про те, як слово впливає на наше життя і про те, наскільки важливо регулювати, врегульовувати відносини міжсоціальні ось ці конфлікти і міжособистісні конфлікти в соціумі, як важливо державі ставати на захист е, людських кордонів, е, щоб кожен з нас, кожна людина, кожен громадянин України відчував і почував себе, ну, відчував безпеку і почувався, ну так, досить безпечно в своїй країні, так? Тому ми про це будемо сьогодні і молитися, і говорити. І я спробую, я спробую, знову ж таки, я вчуся в ці п'ятнадцять хвилин заявлені влазити в ці рамки, тому що я, ну, я вчуся входити в ці рамки, це важливо. Ми вже говорили про рамки, будемо далі говорити, що коли я затримую вас, це ваш час. Я, я вибачаюся за це, коли це більше п'ятнадцяти хвилин заявлених. І я хочу з повагою ставитися до вашого часу, тому вчуся бути компактнішою в цьому питанні. І сьогодні ми продовжуємо з вами е, говорити про слово, про вплив слова на наше життя, на те, як е, воно впливає на наше самопочуття, на наше бачення світу, на наш настрій, живучи в Україні, і на, на те, чи почуваємося ми в безпеці, в аудіальній, чи просто, знаєте, ми, як люди, не захищені від будь-яких проявів будь-якої поведінки іншої особистості в Україні, тому що українське законодавство, українська поліція, вона не впливає якось, не реагує на порушення ось таких кордонів, наприклад, аудіальних. І це дуже шкода, тому що, ну, дійсно, як я казала на минулих уроках, на минулих зустрічах в європейських державах, навіть якщо ти е, кажеш щось, ну, таке гру- грубе або нецензурне, е, направлене на людину, тебе можуть дуже так гарно оштрафувати. І це нормально, це не дисбаланс, це навпаки в баланс, коли штрафують за негативну поведінку і поощряють українською, напишіть, будь ласка, як це слово українською, поощряють за гарну поведінку. Тобто ось цей баланс для суспільства треба зараз вибудовувати по-новому, тому що в Україні він, він дисбалансований. У нас ті, хто законослухняні, на них просто лягає тягар певних ще обов'язків і більше, і більше, і більше, в сенсі там платежів, податків і так далі. А ті, хто Порушують закон, вони мінімальними штрафами просто там, не знаю, сто сімдесят гривень, чи п'ятдесят гривень, чи ще щось. Ну, це такі, це вже не, це вже не гроші, це, ну, не те, що не гроші, я благословляю, то все гроші, але це не те, що людину змусить задуматися, а чи хоче він це робити, а чи готовий він зараз відкрити рота і, наприклад, вас обматюкати або вам нагрубити, якщо він за це заплатить там три п'ятсот, да, три п'ятсот тисяч гривень, якщо збільшити цей штраф. А якщо там швидко оплатить, то тисяча сімсот п'ятдесят, окей, хай буде по зни-, по знижці. І людина має подумати, чи готовий він вам, а, словесно якось чи залякати, чи ще щось, якийсь дискомфорт принести, якщо він зараз оплатить ось таку суму. І це буде дуже гарним стримуючим фактором для того, щоб регулювати ось це поважне відношення до вживання ненормативної лексики на вулицях, в суспільстві, в суспільних місцях, м, на когось, чи просто навіть якщо ви йдете поруч з цими людьми, то це має, має штрафуватися. І людина має подумати десять разів, чи є їй сенс зараз це робити, якщо це задає шкоди або це завдає дискомфорту, а, тим, хто знаходиться поряд. Це нормальний процес балансування. І сьогодні ми подивимось, зробимо такий невеличкий експеримент, як же на вас впливають певні слова. Тому я вас запрошую до експерименту, і перед тим, як ми його почнемо, я би хотіла вам зачитати фразу. Одну фразу, яку я взяла із книги «Бегство от близости» Баррі Дженей Вайнхолд. В цій книзі вони, ну, дуже класно прописують деякі моменти про розвиток дитини, про те, що впливає на дитинку, і ми будемо про це говорити, які є етапи становлення дитини і які, ну, як це все впливає на залежність, співзалежність, контрзалежність і так далі. Про ці аспекти дуже важливо говорити в контексті суспільства, бо наше суспільство, воно більшість, ну, в більшості своїй вони, ну, якби не, не розмірковують про це, бо нас цьому не навчали. Не в школі, ніде. Але психологічні аспекти, психологічні підходи до тебе як до особистості, вони є важливими. І зараз я хочу прочитати фразу, яку я взяла з цієї книжечки, там це також цитата. Просто, просто спробуйте відчути себе, відчути, що з вами тут відбувається, коли я це читаю. Діти, яких поважають, вчаться поваги.
Діти, про яких піклуються, вчаться піклуватися про тих, хто слабший. Діти, яких люблять такими, якими вони є, не очікуючи нічого іншого від них, вчаться терпимості. І в ситуації або в обстановці, подібній до цієї, вони формуватимуть свої ідеали гуманності, що виростають із відчуття любові. Напишіть, будь ласка, що ви відчуваєте і які думки вам приходять, що вам спадає на думку, коли я читаю цю фразу. Напишіть про ваші відчуття. І хочеться просто сказати, що дуже часто держава, роздив... держав, ну, тобто сім'я, держава і школа дуже взаємопов'язані, тому що навіть на державному рівні, на державу іде у людей проекція, як на батьків, дуже часто. На батьків, які мають щось спочатку вкласти в своїх дітей і мають подарувати повагу, піклування, терпимість і любов своїй нації. І тоді нація може розвиватися і рости як дитина в функціональній родині. Тоді в нації є свої ідеали гуманності, що виростають із відчуття любові. Так відбувається в сім'ї, так відбувається в школі. Тобто таке став, якщо таке ставлення до дітей є в сім'ї, яке, якщо таке ставлення до дітей є в школі, якщо таке ставлення до людей, до нації є в державі, то нація стає добрішою, щасливішою, і вони виростають, ну люди виростають із відчуття любові, і в них сформовані ідеали гуманності. Ідеали гуманності – це, ну, кожен сюди вкладає щось своє, можете написати про свої думки цього слова. От. Подумайте, що для вас таке ідеали гуманності. І якщо дітей е, поважать, якщо свою націю поважать, то можна отримати повагу за, ну, навз-, ну, взамін. Да? А якщо про, про свою націю піклуватися, то можна відчути, як міжособистісні відносини між людьми стають кращими, тому що тоді люди вчаться піклуватися один про одного і про тих, хто слабший.
А також вчимося терпимості. Тому це все взаємопоєднано. І зараз ми після такого вступу ми переходимо до невеличкого експерименту. Я зараз буду говорити декілька фраз. І ваша задача відчувати тілесно або емоційно, як ви реагуєте. Якщо ці фрази будуть занадто неприємні, то, будь ласка, можете поплакати, можете виразити свої почуття, але пам'ятайте, що ви тут і зараз. Да? Що ви тут і зараз. Ви вже не в травматичній події, ви тут і зараз. Але можете про це поплакати також. Виражайте свої емоції, це в порядку. Почнімо. Перший етап експерименту. Я буду говорити певні фрази. Послухайте зараз і відчуйте себе. Ти неспроможний. Я тобі не довіряю. Ти не зможеш цього зробити. Я хочу від тебе більшого. Ти поганий. Я тебе не люблю. Ти не заслуговуєш на цей подарунок. Ти можеш краще, але я не вірю, що ти це зробиш. Я не вірю тобі. Іди звідси. Тобі немає місця поряд зі мною. Ти не така або не такий, як я б хотіла б. В тебе ніколи нічого не виходить. Це найтупіше з того, що я коли-небудь чула. Я не радію, коли ти поруч. Ти не заслуговуєш на мою повагу.
Відчуйте себе, друзі, як вам таке чути? Напишіть, будь ласка, це одиничка, перший етап. Угу. А тепер другий етап. Послухайте, будь ласка, і прослідкуйте за своїми відчуттями. Я тебе дуже люблю. Я знаю, що в тебе все вийде. А навіть якщо не вийде, то я поруч. Навіть якщо ти не зможеш, я з тобою, і ти знаєш, що я тебе підтримаю в твоїх наступних кроках. Ти в мене красунечка. Я так радію, коли бачу тебе знову і знову. Ти ж моя хороша. Для мене щастя бути поряд з тобою. Так, ти можеш позлитися. Так, ти можеш позлитися на мене, але я буду поруч. Так, ти є така, як ти є. І я з тобою. Я все ще тут. Я пишаюся твоїми діями і пишаюся тим, якою ти є. Мені не важливі твої результати. Мені дуже важливо, щоб я бачила твою посмішку, щоб ти раділа. І я знаю, що все одно результати будуть. Я радію тому, якою ти є. Ти важлива для мене. І твоє щастя для мене важливе. Коли я тобі потрібна, я поруч. І ти знаєш, що я завжди знайду для тебе час. Я дуже тебе поважаю, тому що я бачу, скільки зусиль ти вже робиш. Я нікому не дозволю обесцінювати все те, що ти пройшла, і тобі в тому числі. Я за тебе. В тебе є я. Я тобою пишаюся.
Окей, друзі. І напишіть, будь ласка, в коментарях номер два ваші відчуття. Що з вами відбулося, коли ви просто слухали слова? Дякую вам дуже. На сьогодні експеримент завершений. І е, зараз ми помолимося. Тим, кому некомфортно, будь ласка, до наступної зустрічі. Побачимось на наступному етапі, <laughs> на наступному уроці. А ті, хто залишається на молитву, ми помолимось. Господь, я просто віддаю Тобі, Боже, кожного слухача і кожного, хто дивився це відео, Боже. Просто попіклуйся про них. В ім'я Ісуса Христа я прошу Тебе, Боже, просто хай всяка брехня, яку вони про себе чули з дитинства, буде розвіяна Твоєю любов'ю, Боже, буде омита Твоєю кров'ю, Господь, і вони будуть очищені від цієї брехні в їхньому розумі, в їхньому, в їхніх думках, а будуть знати, Боже, Твою любов. Заміни, Боже, всю ту брехню, яку вони несли з собою про себе через все життя, через до цього моменту. Заміни ту брехню, Боже, на Твою істину, на Твою правду, на Твою, на Твої слова, Господь, які Ти кажеш про них в їхньому житті. Боже, відкрий, Боже, їм свою любов, відкрийся їм ось цими фразами, що Ти про них думаєш, Господь. Дай їм, Боже, кожному в серці відчути якусь таку одну хоча б фразу, Боже, яку вони візьмуть від Тебе, і вона буде їх підтримувати, Боже. І ця фраза буде про Твою любов до них, Боже. Просто дай їм почути в своєму серці якесь таке гарне, гарне, гарну думку Твою про них. Хай вони візьмуть цю думку і на неї, спираючись, йдуть по життю далі. Про те, що вони цінні, Боже, в Твоїх очах, про те, що вони е, для Тебе любимі, кохані, Боже, і про те, що е, вони під Твоїм захистом, Господь. Дай їм, Боже, вклади, Боже, в їх серця, Боже, ось ці свої, якісь свої думки, Боже. Хай вони почують кожен у себе в серці, Боже, що Ти про них насправді думаєш, і хай це підтримує їх і далі, Боже. Я забороняю будь-якому негативному впливу слів, які вони несли з собою так довго, Боже, впливати на їх життя віднині. Просто Твоя любов хай покриває, Боже, всю ту брехню, і Ти вкладай їм в серце їх новий образ їхній в Твоїх очах, Господь. Давай їм сили, наснаги, Боже, кожному слухачеві зараз. Давай їм сили, наснаги йти далі, Боже, з Твоєю любов'ю в серці і відчуваючи Твою любов в серці. Дякую Тобі, Господь, за них, Боже, благослови їх на кожному їх кроці. Амінь. Дякую вам, друзі, обіймаю вас і гарного всім дня.